Все в житті повторюється. Ось і наша історія вже колись відбувалася. Напевно, хтось її прекрасно пам'ятає, хтось пригадує, хтось лише смутно відчуває. Ні, ми не хочемо розповісти вам стару історію і до освіження загальної пам'яті. Просто ця історія повторилася в новому місті з новими героями. А ось, до речі, і вони. Знайомтесь. Це дві подруги, які дуже полюбляють свою роботу.
Яблоки покупаем, подходим, не стесняемся.
Але не полюбляють мороз.
Холодно.
І тому іноді зігріваються. І від цього ще більше люблять свою роботу.
Яблоки покупаем, подходим, не стесняемся.
Андрей Михайлович, не сидите, возьмите орешки Людмиле Петровне, пожалуйста.
Саньок, місцевий охоронець. Він щиро кохає Галю. А це пан Балбекін, директор місцевого ринку. Він закоханий в гроші і дуже не любить їх відраховуватись. А це наш головний герой, який любить гроші, гульки та не любить працювати.
Ну, мій перфекціоніст, розповідай, гроші приніс?
Та гроші будуть.
Зрозуміло. Олександр, принеси-ка сюди мітлу. Таку пухнасту і свіжу. Неси, неси.
Навіщо мітла? Я ж сказав, гроші будуть.
Де? Де гроші?
Що де? Є!
У кого? У тебе?
У Сірка супермаркет.
У Сірка супермаркету може і є, а ти тут при чому?
Як це при чому? Я одружуся на його дочці, Проні, і вся мережа супермаркетів буде моя. Ну, у сенсі наша.
Саня, мітлу залиши.
Так, Саня.
Ти думаєш, їм потрібен перукар одівальник?
Да я стиліст, розумієш? Декоратор. Декоратор. Я з нею поговорю яких-то 5 хвилин, і вона розігріє. Ось дивіться. Серденько моє, голубка моя, приголуб мене. І ми разом з тобою згорімо в цім полум'ї любові.
Ти кажеш, що Сірко супермаркет і його мережа магазинів буде наші? Свадьба, вот он, потім весь их бизнес вот он где. Как хорошо.
Ну, буде, буде. Головне зробити все, пардон, красиво.
Все буде красиво.
Та все буде.
Що для цього треба?
Ну що треба? Ну гроші потрібні. Ну ще машина потрібна.
Яка машина?
Яка машина? Ваша машина.
Ви що? Моя машина, одна красуня сьогодні тільки з ремонту.
Та що ви відразу? Ну я ж як, ну красиво повинно бути.
Послухай мене, якщо раптом щось не така станеться з моєю машиною, хоч яка-небудь подряпина, я сам тебе відправлю на капремонт, будеш у мене ремонтуватимешся під крапельницю.
Та все буде нормально. Все зроблю красиво.
Через 2 дні?
Так, через 2 дні, через 2 дні.
Сам сказав, якщо через 2 дні не зробиш, я тебе прикую і ти будеш у мене ринок підмітати.
Та все буде нормально.
Вір, вір. Ну що, Сірко, держись у мене зі своїми магазинами.
Та вимкни ти цю фігню!
Та хіба вона тобі заважала, господи, ну?
Готуємо, готуємо придане, а ніхто й не сватає.
Та тому що кругом простота. А моїй же ж курочки треба ну саме особливе, тому що вона вчиться в найкращому пансіоні цього міста. Ти ж сам та грошей не жалкував.
Не жалкував, а мені та наука в таку копійку стала. Страх, а скільки ті мадамі в пенсіоні платять, а скільки там Проня просиділа.
А що мало? Аж 3 місяці. Ти ж бо вже хочеш, щоб нашу рідну дитину науками замучили? Аж до загину?
Та я не про те, мені самому ця наука ось де. Але ж гроші за рік заплатили, треба ж було хоч відсидіти за ню.
А, так ти гроші пожалкував. Ну тепер зрозуміла. А нічого, що наша дитинка там не доїдала, нічого не робила. Ну все, ти бачиш, яка вона худенька приїхала. Мало того, що й там науками замучили. Ой-ой-ой, моє серденько.
Нічого, вдома відгодували, а то ми плаття перешиваємо і перешиваємо. Хі!
Га!
Хімка!
Га!
Що ти гавкаєш?
А що таке?
Іди подивись Проню, бо вже ніч на дворі.
Та де ж я там буду шукати хрестів? Кавалери проведуть. Та проведуть, проведуть, а ти все-таки йди глянь. Мало ли що має бути.
Яка гарна пісня, в нас зараз такі вже не співають.
Та так, сьогодні ж неділя, от і співай. Явдохо, а пам'ятаєш, як я до тебе присватав?
О, Господи, та тю на тебе, що згадав?
Я танцював навколо тебе. Пам'ятаєш?
Так, горілки не дам, я Та того!
А чого це? Чого через розумну доньку вже випити не можу?
Звісно, що не можу.
О, нагородив же Бог донькою.
А ось у вас компанії. Голохвостый держись. Бонжур! Моє серце розпалилося, коли я побачив мамзель.
Ах, merci, monsieur.
Рекомендуйте меня, пожалуйста, барышням. Хоть я их и не знаю, но надеюсь, что вы не будете водить компанию мне.
Разумеется, это мои близкие приятельки Натали, Анастасия.
Рекомендуюсь вам. Свирид Петрович Голохвостый.
Мені здається, що ми десь зустрічались.
Ничего нет удивительного. Меня знает весь Киев чисто.
Невже?
Меня везде принимают как своего. Видите ли, без фрисона первое дело — это ум и обхождение. Деликатные французские манеры, чтобы вы понимали.
Естественно, не мужицкий фе, жар.
Ох, який він гарний. Нічого собі, тільки штукований. А я вас десь сьогодні бачила.
Ничего нет удивительного. Я человек не очень душепосидючий. Люблю в проходочках с образованными людьми ходить. Ноги, видите ли, человеку для того и даны, чтоб ними землю обшибать. Тому вони й ростуть не з голови.
Ох, який він гарний, та ще й гострий як брить. Ага.
Я же вам сказала, что первый кавалер.
А не угодно ли барышне покурить папирос? Зараз первая мода.
Дайте мне.
Может, крепкий, Прокоп Прокопович? Я вам принесу натуральных дам.
Та кинь ту папиросу, ти ще закашляєшся.
То я ковтнула какогось диму. Пусте, я ще пенсіонер курила.
Не-не-не, гарним баришням краще канахлета.
Держите.
Ач, який вічливий, настоящий граф.
Мені так це солодке обридло. Кожного дня в мене цих ласощів. Хоч свиней годуй. Я більше люблю пальцини, нанаси.
Сю минуту видно у вас, Проня Прокоповна, не простой, а образованный гость.
Куди пак, вдома пироги з маком та вареники дурш, а тут пальцини, це на нас крито. Ага.
Проня Прокоповна, якщо ви мені скажете, я вам цієї всякої всячини цілий воз притарабаню.
Что-то не поняла. Это того, что мне на смітник кидають?
Ходімо додому вже.
Може, ви вже додому зібралися, а не угодно ли пройтися в проходку при месяце? Такой шик!
Ні-ні, спасибі вам, самі здорові вже. Прощавайте, нам не затіняйте, а ми вам не мішаємо.
Не задавайте свою групу, бо врешті дірка.
Нічого, Пашко велику збираємо.
А дурі не скуштуєте, аж копилять яку. З мене тільки форми беруть, а лінивих так і тьохнуть, свиноти погані.
Ну и ловко ж вы отбрили, Проня Прокоповна. Разумно.
Що, правда? Ах, це мені взагалі. Я не знаю, з ким тут сойтись. Подивіться, необразованість одна, свиноти погані.
Необразованность.
Я только с вами и маю приятность общаться.
Позвольте узнать, Проня Прокоповна, какое такое обо мне понятие вы имеете?
Ой, что вы так меня допитываетесь? Я аж конфузно стала. Вы же мужчина, а я барышня.
А это ничего, что барышня. А вы в театр любите ходити?
Знаете, стриптизеры есть такие красивые мужчины. Я как на них насмотрюсь, так целую ночь не сплю.
Та я б при такому розкладі цель ночь викрутився проходити.
Не-не-не. Вот днем я люблю гулять в царском саду с книжкой беспременно. И так приятно під дубом романы читать.
А які ви романи читали, Проня Прокоповна?
Оце значить 50 відтінків сірого або 2,5 тижня.
Ото романи так романи. Ні, я вам зараз порекомендую один роман. «Битва руських скарабійців». Ай, ні, мій улюблений. «Безневинний Дон Педро чи іспанська страсть».
Ах, я таки люблю ужас как, что про такую любовь говорилось, чтоб как смола кипела.
Не кажется вам, Проня Прокоповна, что про любовь надо и уже и самим романа залить?
Естественное дело, особенно когда говорят «душка».
Прошу, значит, Проня Прокоповна, вашу руку и сердце.
Господи, господи, дочекалася, таки дочекалася. Да.
Проня Прокофьевна, я до вас завтра приду.
Приходите, приходите ко мне. Я вас так отрекламирую, я вас так отрекламирую.
Приду, приду, Конокветочка.
Приходите, вы только меня не обманите. Бо я вас таки буду таки так сильно ждать. А зараз не можу, мені треба бігти. Лаву.
Балабос. Треба буде мила купити, так дорогого мила, щоб коли з Пронею цілувався, одразу вимивалося. І, мабуть, годі вже зайцем бути. Треба й самому зайці трохи, а особливо курі п'яточку. О, воно й ловця і звір біжить. Тіп-тіп, куріпочка, честь имею презентовать себя Свирид Петрович Голохвастов.
Їй-богу, коли не пустите, то калавур закричу і художника покличу.
Ти тільки поклич. Я йому такого намаблурю, що тебе зараз і посадять.
За що? Що ви гвалтуєте серед ночі, то я маю сидіти?
Серденько, куколько, я як повидів тебе, то зразу влюбився в тебе.
А сорому у вас немає, ще й панич.
Та коли улюблен, та так улюблен, що хоч візьміть піштолета і прострели тут грудь мою.
Шукайте собі інших паночок.
Та ти лучше за панича.
Хороша пороша, та не для вас.
Хіба я поганий? Придивись, первих вісов.
Та що ще гарний?
Серденько, якщо ти зараз не влюбишся в мене, я застрілюсь. Їй Богу.
Пустіть бо, боронь Боже, хто побачить, то буде лихо.
Ніхто не побачить.
Побачить, пустіть,
О, кохав я!
А ну що, Галька, спати вже? Ой, лихо моє! Ой, нещастя моє, добігалася каторжна! От і устерегла, ах ти подла!
Мамо, не чепись, хто його зна, та гвалтує, як розбишака.
Як хто його знає? А ти не знаєш? Свята тобою, ах, обманщиця чортова! Матері хочеш очі одвести, так і повірила. Геть мені зараз додому. Я тобі дома обірву ті пати, Сибірна. Щоб ти такого желехвостого не побачила. Та не була б я Секлита Лимариха.
Та ви чи присвирили? Що ви робите? Я вам заплачу. Я вам багатий.
А щоб ти не діждав, щоб я за свою доньку гроші брала, щоб я рідну дитиноньку продавала. Не діждеш, не втечеш, Не пущу. У мене одна дитина, як сонечко в небі. Нащо ти її з ума зводив?
Щоб я луснув, коли зводив?
Брешеш нащадок білий. Сама бачила, як обіймалася. Знаю я вас, панничів. Знаю, як ви обдурюєте та з ума зводите дівчат.
Щоб я луснув, коли зводив дівчат.
Докажи, докажи, я не повірю твоєму жодному слові. Твої слова ніби як яблука. Ти харциза, волоцюга.
Ні, я не брешу вам.
Докажи, докажи. Їж святу землю. Тоді
Хіба ж я вовк, щоб їв святу землю?
присягнись мені хоч на браті.
Нехай мене покарають всі печерські святі, коли брешу.
Ну, тепер вірю, вірю.
Фух, так і незабаром і до вас на заручини.
Про мене просимо, тільки за моєю Галею нічого немає.
Та мені нічого, мене й свого досить. Аби Галя.
Так заходьте ж, раді буде.
А де ж там ваша хата?
Зараз питайте за яром Секлиту Лимариху, увесь Подол знає. Тільки глядіть ж, не одуріть, а то й живим не випущу, од Лимарихи не сховаєшся.
Та буду ж, буду. От бісова баба. Через неї тільки брючки запачкав. Баня так баня, аж тріпота зійшла. Як би мені від велика розуму не зробити одну штуку? Та ні, ні, ні. Проня, пишіть за мною, а Секлиту овести там курячим зубом. Та й годі. Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов. Позвольте в сей прекрасный день подать вам букетика и поцеловать вашу ручку.
Мерсі, бомжу. Знаєте, я вже не можу дочекатися.
Та, знаєте, Проня, я теж вже не можу чекати. Усі ці церемонії, коли б поскоріше.
Мамо, тату! Да, давай, так, все ми тут. Ой, дай вам Бог щастя і здоров'я усякого, щоб у вас все було. Кохайте мою кралечку, вона в мене така одна.
От передаю вам із рук у руки. Любіть, не жалкуйте, а ви, донько, не забувайте нас, дівчата. І простіть нас, що ми не сміємося.
Мамо, коли годі, швидше.
Пора, сину, пора.
Пустіть! Пропустіть Секлиту Лимариху!
Не пущу, не пущу до вінця, не пущу хоч луску.
Бог з тобою, сестро.
Господь з вами.
Га, злодіяцьке весілля! Хотіли вкрасти мого зятя, жениха моєї Галі, та не вкрадете. Я вам докажу, що не вкрадете.
Що це за шкандаль? Якого жениха?
Я при умі, Секлиту Лимариху не обійдете. Я стою за своє дитя, стою! Стійте, не підете до вінця, не пущу хоч луску!
Голубочко моя, що же ж ми винні? Ти подивись на мою Галю.
Проня, вона ж така гарна, що ж таке? Оббили ж любий Галі. Я на всі кожум'яки кричатиму, розбій, розбій!
Ой, шкандай, шкандай!
Що це бутилку сумасшедший?
Сумасшедша!
Я сумасшедша? Це ти мене сумасшедшою зробив!
Та вона п'яна, за очі та й лізе!
Сама ти п'яна!
Та ви що? Зовсім з глузду з'їхали?
О, сестро, в тебе донька і в мене донька. Нехай буде і сяка, і така, і ликом шита, але й мати своїй Галі. Не дав знущатися з моєю дочкою за помінілим багатством. Нащо ти дурив моє дитя? Нащо топтав по неї стежки, коли не думав її брати?
Врешь, стара, я ее знать должна. Ей какой с дочкой. Да чтоб я, Свирид Петрович Голохвастов.
Докажіть, докажіть! Як же, учора заручився, я сама своїми очима бачила і цими вухами чула.
Як? Як? Як так?
Та стійте! Та нічого такого не було.
Ай, води, води!
Ну, рятуйте ж ви швидше, Химко, ну!
Ким?
О, Господи!
Води!
О, Господи!
То такі ви, мені одне, а друге, друге. Нащо ви ходили до мене, нащо?
Та не літні вони брешуть.
Нащо ви ходили до мене? Нащо падали на коліна? Нащо? Божилися предо мною?
Та стійте.
Та не за ваші магазини йшла. Я вас любила, а ви опозорили мене на весь Подол, на весь Київ. Гетьте!
Ну, и до свидания.
Ну тебе же не пущу!
Та очепіться.
Не пущу, не пущу! Думаєш, як торговка, то мене можна зневажати? Женимо!
Женимо!
Та я ж багатий.
Та який він багатий, він банкрут.
Чого ви? Ну, банкрот таки банкрот. А ви думали, якби я був багатий, то пішов би свататись на вашу дочку? Мені тільки ваших грошей потрібно було. Та я, Свирид Петрович Голохвастов. І в другому би селі, от, наприклад, би у Липках знайшов баришню з такими куделями. А не сватався на оцій пробці.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці слідиці. Чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема там ніде. І крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов.